Всім добрий день, всім друзям і знайомим, ну і просто добрим людям. І записую це відео, так як мав досвід спілкування, бо останнього часу дуже активізувалися шахраї в інтернеті, зокрема в Фейсбуці. До, до мене вже кілька разів писали. Перший раз писали, така була легенда, якби якийсь банкір з Гонконгу писав, що має суму, яка має яку він має перевести на, на мій рахунок, певну суму там, і просить, щоб я, я з ним зв'язався і дає свій емейл. На що я зразу йому відписав, що, по-перше, я сумніваюся, що це щось хороше. В принципі, навіть написав так, що в мене таке відчуття, що це якийсь розвод. Це раз. По-друге, він до мене писав, там, друже, друже, я мовлю, ти для мене не друг, так як я для тебе. І те... І написав, що якщо не перестане мені писати, то я його просто заблокую і напишу в поліцію на нього. І більше не писав. Через годину десь друга легенда, другий хтось пише з якогось фейкового аккаунту на Фейсбуці. Ситуація така, там розповідається, що написала яка жінка, яку звати Патриція Лебю, вона з Франції, з Парижа. Вот. І що вона якби в присмерті, і в неї якби діагностували рак. Вот. І вона якби віруюча, що зразу я зрозумів, що ці покидьки вивчають своїх жертв, вивчаючи їхні соціальні сторінки, їхню всю інформацію про них, чим вони цікавляться, як би до них війти в довіру. І напис... розказала таку історію, що, що от в мене є певна історія, прошу сконтактуйтеся зі мною там через WhatsApp, і подає номер на WhatsApp. Номер одразу підозрілий, я в інтернеті це перевірив, і це з кодом плюс двісті двадцять дев'ять, це код Беніну. Хто не знає, що таке Бенін, це країна в Африці. Це зовсім не Франція, не Париж. Франції код плюс тридцять три починається. В інтернеті все це можна перевірити. І Я зразу зрозумів, що щось тут не так, але такий черв'ячок, таке сумніння, а раптом це дійсно там щось людина якби має халепу. І вони, і вона розповіла, що вона звернулася до пастора, бо їй врачі роз, ну, діагностували рак, що їй залишилось дуже мало часу. І вона, якби вона вже при смерті, і вона, якби, щоб попасти в рай, так як вона писала, хоче знайти людину, якій вона е, всі свої заощадження пере, переведе, щоб вона якби витратила їх на благодійність. Для цього я зразу подумав, а чому вона сама напряму не може їх витратити на благодійність? Там була сума дев'яносто тисяч євро, так як мені говорили. Це перший раз. По-друге, вона дала, дала контакт до свого адвоката, якого звати Анет Бульон. То адвокат, я перевірив, то є відомий адвокат во Франції. І там є всі дані, то есть в Гуглі вбиваєш і видно вся, всю інформацію про цю, цю людину, про цього адвоката. От, так, так само я перевіряв цю Патрицію, так як вона назвалася, на Фейсбуці. І коли я вбив в пошуку, з'ясувалося, що там около ста сторінок тої Патриції Лебюй, так як вона, я не, не пам'ятаю, так як вона назвалась. Е, трохи перевів я переписку з тим, той адвокат, пані Анною. От, ще сумніваюся. Ну як сумніваюся, то, то зовсім не вона. О, це, ну як, як, якщо і номер, що в першому випадку, що в другому випадку номер з Африки, з того, з Беніну. І схема така, там зайшов на в кабінет в WhatsApp то, того адвоката, там був номер французький, але то не, те, не той номер, який, бо є, є номер в, на цьому, на Гуглі, і це відомого цього адвоката, в неї зовсім інший номер, не те, не, не те, що мені давали. І на що я, я спочатку так, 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 я зло, бо вони питали, ти, вона, у неї нема нікого, ні рідних, ні близьких, вона вибрала вас, там таке от, як то кажуть, розкручування лоха. Тобто схема стара як світ, це якби в тому от в лотереї, в лотереї використовують, що от ви виграли виграш, там такий-то, такий-то, ми вас вітаємо, але вам треба зробити те-то, те-то. Я думав, що вони далі мене будуть розкручувати, як ті подивитись, але ні, вони, я до них писав, що так, так, вона до мене писала, і там це, і в мене є до вас питання, там, що мені робити. І, а вони вокруг до около, як то кажуть, ходили.
Писали, що так, от ту ж саму історію розказували мені, якби, може, бачили, що я трохи сумніваюся, хотіли якби більше в довіру війти. Ну я одразу їм почав, я вже не витримав, бо то, що не хотілося тратити свого часу на це все, цю більбірду. І написав їм зразу, що слухайте, привіт з Афри... вам в Африці. По-перше, номери, з яких ви пишете, це є в Африці. На що вони казали, ні, ми, я ми, а, вони, да, цей адвокат писав, що я французький адвокат, бо я писав, а де ви знаходитесь? Я зараз в Франції, я на конференції в Парижі, а сьогодні неділя, а яка може бути конференція робоча в вихідний день? Скрізь вихідний по Європі. Це раз. По-друге, я, я написав, що слухайте, ваш номер це в Африці знаходиться. Та на, на що пишуть? Так, я, я це на конференції вам казала за, за границю. Я кажу, слухайте, за, Париж це що, за границя Франції? Тобто хочуть бути якби розумними, хитрими, але насправді то хитрістю там зовсім не пахне. І я пишу до них, я перевірив, пані Патриції Лебю є десь около ста сторінок в Фейсбуці. До мене, і, кстати, до мене знову і ще з іншої сторінки писали з таким, таким самим темом. Я, і я пишу, до мене писало щонайменше дві пані Патриції. Ви яку з них представляєте, питаю. На що вони там, я, я там, пишу, я справді адвокат, там, там, та я вже не хотів далі там спілкуватися. Написав, казав, що ну добре, то я, я, оце, я, я зрозумів тільки одне з тих фактів, що ви шахраї. І просто я буду звертатися в поліцію, бо там розберуться. Ви чи будете, чи ви справжній адвокат, чи ні. Ну, для, так я, для, я зробив цей висновок для себе одразу, що будьте уважні, будьте обережні, бо щось вони дуже активізувалися останнім часом. Легенда дві. Одна якби банкір з Гонконгу, друга пані, яка є при смерті, яка хоче комусь переслати свої гроші. Невідомо, яка далі там схема, я просто вже не, це не витримав оцього от кружляння вокруг доокола, непонятно чого. І бо ніякої конкретики не, там немає, і що це за ситуація взагалі? Дивна якась, бо навіть як так логічно, логічно подумати, навіть допустимо є така ситуація, то чому через того адвоката вона не може вияснити цю проблему, а звертається до якоїсь людини, якої навіть не знає. І таку певну суму переводити, і, і користуючись її довірою, пише, ви, ви насправді, пише, питали, ви насправді ви виконаєте те, що вам пані поручає. Ну, Господи, я хочу просто попередити всіх і прошу поділіться цим відео, щоб, щоб люди розуміли і знали, щоб не втрапили в халепу. Бо я колись був втрапив в одну халепу ще з банківськими оцими, хто як з банків дзвонили і людей обманювали. Я цю акцію втрапив на цю акцію з самого начала і не було нікому, щоб попередити. Тому я попереджаю всі решту, що можуть писати, можуть отаку от всякі несенітниці нести. Ніколи не спішіть, завжди подумайте, бо, бо вони на то і натискають, що шибко, бистро, бистро, отак, от бистро, нема часу, треба все бистро робити, що ви навіть не могли е, задуматись, чи вам хтось підсказав, що ти робиш, бо може бути така, скоріш всього, що е, ми вам перешлемо гроші, але там є якісь певні трудності, вам треба то, то, треба то заплатити, там так, так. І, ну, це така от схема, як, як муха в паутиню по, по, потрапляє і запутується. Так воно і виглядає. От. Я всі ті трохи провевши такий, як би це сказати, дослід, для того, щоб визначити, хто вони, яка в них схема, оце отак перевірив, все трохи і заблокував, то все. І хочу оце записати оце відео, щоб люди знали, і щоб не втрапили в халепу, що зразу блокуйте. Я думаю, що насправді там до поліції нема сенсу звертатися, але розголос зробити цьому треба, щоб люди одразу зрозуміли, що яка є схема і що знову ці покидьки активізувалися і дурять людей. Неважливо, з якої вони там країни насправді, що вони роблять, і хто вони там по національності. Суть така, важливо то, що вони роблять, і вони несуть зло просто людям. Зло і тим людям, які от добрі, які довірчиві, від, які відкликаються комусь допомогти. Але тут є якась певна така замануха, що от вам халява там впаде. За своє життя <laughs> я не бачив, щоб така халява якось би падала так, так легко. Но на той їхній розрахунок, вони як ловці ловлять таких довірливих і простаків. Так що максимальний репост, щоб всі знали, особливо мої друзі, знайомі. Хай вас Бог береже.